Міста в Майнкрафт – це зовсім не нова ідея, як може здатись на перший погляд. Коріння цієї ідеї бере ще з початку розвитку Майнкрафту, де на публічних серверах гравці об'єднувались у поселення, створювали інфраструктуру та з'єднували це все автомагістралями. Простіше кажучи, рельсами з вагонеткою. Чи було це красиво та правильно зроблено? Ну, не знаю. Окей, сильно акцентувати увагу на те, як раніше будувались міста, я не буду, бо це були інші часи. Серйозно, це було більше, ніж 10 років назад. Чому гравці почали створювати міста? У цій темі можна копатися дуже довго, і повірте, там є в чому копатися. Але формат моїх відео трішки інший, я не подкастер, тому перша причина, чому почали створювати міста, це бажання більшості гравців об'єднуватись та розвиватися у групах. До цього прирахуйте те, що у той час почали з'являтись багато серверів, і саме це призвело до того, що звичайні угрупування гравців почали вважатись містами. Друге, що змушувало створювати міста, це те, що кожен хотів побудувати свій уявний світ, де можна побудувати собі статую, будинок з улюбленої гри, просто якісь речі, які в реальності неможливо зробити. Тож сьогодні ви дізнаєтесь про правила містобудування трішечки більше. Чому будувати плаский світ – це гамно, які помилки допускаю я, багато корисної інформації та просто розберемо, чому деякі міста виглядають жахливо. Немає ідеї, немає міста. Перед початком всього вам потрібно зрозуміти, яким саме буде ваше місто, тобто обрати стиль та ідею. Італійське, німецьке, вигадане, фантазійне, на болоті та багато інших стилей, з переглянувших яких ви маєте визначитись, яке найкраще підходить для вас. І якщо ви дивитесь це відео, значить вам або просто цікаво, або ви визначились зі стилем і хочете почути від мене поради. Тому ласкаво прошу, я тут для цього. Після цього всього все доволі стандартно, тому що нам доведеться обрати біом та територію, на якій ми будемо робити місто. І для того, щоб показати на наочному прикладі всі мої поради, я обрав два стилі міста, на яких я буду застосовувати та показувати ці поради. Тож зустрічайте європейське місто. Цей стиль доволі популярний, та я його характеризую як пластичний стиль. Тому що окрім такої забудови, де кожен будинок прилягає один до одного, в нього може круто вписатись сучасна архітектура, заводи, храми, парки, дороги та, коротше, багато інших корисних будівель. Другий стиль – це арабсько-єгипетський. Його я обрав через те, що на сервері, на якому я зараз граю, я будую місто у цьому стилі, і погодьтесь, що може бути краще, ніж реальний приклад, на якому можна розібрати всі плюси та мінуси. Планування міста та важливі будинки. Цей розділ найважливіший у початку проєктування міста, тому що саме зараз нам треба визначитись, що та де буде знаходитися. Хоча, стійте, а що взагалі ми маємо проєктувати? У кожному місті мають бути будинки, але робити пусті коробки без призначення у місті, в якому ви хочете жити, ну, трішечки таке, безсенсовно. Хіба що тільки для заповнення території. Тому перед усім цим давайте розповім, які будинки можуть бути у вашому місті. Почнемо з того, що кожен вправі будувати те, що він захоче. Але якщо ви не знаєте, чим заповнити місто, тоді вважайте, що я щойно облегшу ваше життя. Мерія. Думаю, це найочевидніше, що може бути у кожному місті. Магазин. Він може відігравати практичну, так і непрактичну роль. Музей.
Доволі цікаво можна обіграти та урізноманітнити місто. Бібліотека. Місце, у якому ви можете зробити зачарувальню або поставити книги. Якщо хтось у вашому місті пише книги, це взагалі прекрасно. Суд. Тут пояснень, думаю, не потрібно. Банк. Я думаю, це чудово підійде для кожного міста, бо його можна дуже прикольно обіграти. Пошта. Якщо ви граєте на сервері, де розвинуте РП, то пошта круто вам підійде, особливо якщо вона буде функціональна. Бар. Це вічна класика та те, що завжди буде у кожному місті. Це були місця, які пов'язані з РП та можуть інтерпретуватися по-різному в залежності від тематики вашого міста. Звісно, ще є певні локації, і це набережна, вулиця, порт, центр, парк, сквер, міст та багато подібних речей, які будуть залежати, де та як ви робите місто. Коли ми визначилися з будинками та локаціями, починаємо їх намічати. Перед цим раджу скопіювати схематикою зону, де буде місто, та в креативі накидати намітку яскравими блоками, ну або не яскравими, вибір за вами. Так як я взяв за основу європейське місто, то його ключовими особливостями буде головна дорога та будиночки впритик одне біля одного. І тому завжди враховуйте стиль міста та те, як у цьому стилі розташовані будиночки, бо це відіграє велику роль. До речі, кілька слів про дороги. Я часто бачив, що люди роблять одну дорогу та біля неї пішохідний тротуар. Це якщо брати до уваги якісь мегаполіси або те ж саме європейське місто. Звісно ж, якщо ви не робите мапу на проходження або не відтворюєте точну копію якоїсь вулиці, то потреба у цьому розмежуванні тупо відпадає. Хоча вона є, якщо цим самим ви хочете показати таку багатошаровість. Але про це я розповім трішечки пізніше. Якщо орієнтуватись на звичайне виживання, то навряд чи хтось буде ходити по чітко виділених тротуарах. Come on, ніхто не буде ходити по чіткому місцю, яке ви призначили для ходьби, бо це Майнкрафт. Натомість всі будуть ходити там, де їм зручно, бо погодьтесь, ходити посередині проїжджої частини зручніше, ніж тулитись десь під будиночком. І, до речі, це також те, що я хотів сказати. Робіть дороги для людей та робіть їх комфортними і зручними. Не потрібно ускладнювати дороги якимись декораціями, незрозумілими елементами та все інше, що може викликати дискомфорт, пересуваючись ними. І щоб не просто кинути у вас цей факт, я зробив приклади цікавих доріг, які ви можете адаптувати під себе. Якщо ви хочете походити по цій мапі, подивитись ідеї, то у моєму телеграм-каналі Плітки Варлека ви зможете її завантажити. До речі, раджу не тільки зайти, скачати і вийти, а проглянути його, можливо, вас щось там зацікавить, бо контент там унікальний. Взагалі я користуюсь двома варіантами намітки дороги, і якогось правильнішого я поки що не знайшов. Перший варіант — це будувати будинки та з'єднувати їх дорогами, а другий — це будувати дороги та біля них будинки. Саме у цьому прикладі я буду робити перший варіант. Взагалі намічати будинки дуже легко, і я не думаю, що це створить для вас труднощі, тому на цьому ми не будемо зупинятись. Хоча Ні. <laughs> Скажу для людей, які хочуть робити місто у європейському стилі. Я роблю ось таку розмітку та намічаю майбутні будинки, входи до них, перетини вулиць, якісь провулки та все інше саме ось таким чином. Можливо, для когось це було просто цікаво подивитися, ну тому ось. Перш ніж перейдемо до наступних важливих порад, нагадаю про підтримку мого каналу. Поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, я безмежно вдячний, а ми йдемо далі. Освітлення. З освітленням у мене є проблеми великі, тому що я завжди спершу побудую, а потім буду робити освітлення, щоб не спавнилися моби. І це погано. Це помилка, яку допускаю я дуже-дуже часто. І я нікому не раджу її робити, бо кріпер десь на даху – це таке собі явище. Тому завжди на етапі планування продумайте, як буде виглядати освітлення вулиць, дахів та інших важливих елементів у вашому місті. І коли ви про це подумаєте, ваше життя стане на 99% безпечніше. Організація жителів у місті. Будівництво будівництвом, але давайте затронемо трішечки тему організації жителів у місті. Хоч основна тема – це будівництво, але все ж я вирішив трішки дати уваги цій темі. Якщо грамотно підійти до організації жителів та кожному видати певну роль або завдання, це значно полегшить майбутнє будівництво. Тому я раджу зробити розподіл, де один гравець буде добувати ресурси, інший будувати, третій робити розмітку, четвертий носити ресурси, і думаю, ви зрозуміли, як саме це має відбуватися. Також не забувайте про те, що обов'язково має бути керуючий, який буде організовувати цей весь процес. Здебільшого це мер. Проте я розумію, що бувають різні ситуації і міста, тому цей пункт я зачепив для того, щоб нагадати про важливість цієї теми. Тому як саме ви це будете робити, залишається на ваших плечах. Взагалі, я бачив не один раз, як через людей, які тупо забивали на організацію, місто занепадало, потім щось там якісь були трабли, воно занепадало ще більше і врешті тупо розпадалося. Забудьте про плаский світ. Насправді я маю на увазі не цей плаский світ, як ви вже зрозуміли, а той, котрий гравці самі створюють, коли будують місто. Зі свого досвіду скажу, що більшість людей знаходять територію, рівняють її з нулем і поверх цього плаского світу будують будинки. І що? Це погано? Не завжди. В деяких випадках це необхідна міра, у деяких випадках це задумка, але розбирати рідкісні випадки, де це буде виглядати окей, я не буду, натомість розкажу, чому так не варто робити у звичайних містах. Найголовніше, чому так не варто робити, це естетична складова. Коли ваше місто складається з багатьох шарів, коли у вашому місті є схили, підйоми та багатошаровість, це дасть можливість набагато краще заповнити простір міста та зробити його цікавіше та красивіше для пересування. Для прикладу покажу місто, про яке я говорив на початку. По ідеї, ми могли розрівняти територію та побудувати місто на цій плоскій землі.
А точніше піску. І це виглядало б приблизно ось так і було б в рази легше, звісно ж, бо нічого не потрібно було б пристосовувати до рельєфу. Проте ми цього не стали робити. До речі, коли я кажу ми, я маю на увазі жителів міста, бо до його будівництва долучались усі жителі. Ми не стали цього робити та вирішили підлаштуватись під рельєф, цим самим створивши набагато кращий об'єм, що додало у місто відчуття завершеності. Тож, у підсумку, не старайтесь зрівняти територію з нулем. Вам це буде грати не на руку, бо кожен ландшафт, кожен схил та яма унікальні, і саме вони дозволяють зробити ваше місто унікальнішим, красивішим і найголовніше заповнити простір. Бо скажу по собі, що заповнити простір у місті це, по-перше, не так вже й просто, а по-друге, це те, що якщо ви все ж таки його заповнили, то це буде виглядати дуже красиво. А тепер давайте будемо оцінювати міста по фотографіям. Я чесно без поняття, звідки ці фотографії, я їх знайшов на просторах інтернету і просто будемо їх розбирати, дивитися їхні помилки, або навпаки, я їх буду хвалити. Перша фотографія — це у нас дикий захід. Ну що, поняли, яка тут помилка? Все вірно, тому що тут плаский світ. Але окрім плоского світу, тут також мені кидається в очі дорога, точніше не кидається, бо вона дуже сильно зливається з піском. В цілому нічого критичного в цьому немає, проте якщо це дорога і ви хочете, щоб по ній ходили люди, то її потрібно якось обозначити, не знаю, зробити її контрастнішою, можливо світлішою або навпаки темнішою. Також, що мені дуже сильно кинулось в очі, це залізнична колія. Вона, ну, дуже вже велика в порівнянні до, наприклад, вокзалу. І з цього також випливає пункт, це те, що потрібно дотримуватись якоїсь пропорційності у своєму місті, тобто якась залізнична колія не може бути більша, аніж вокзал. А це цілком хороший приклад того, як може виглядати класне місто. Стосовно архітектури, того, як побудовані будинки, я не буду на це звертати уваги, тому що тут я зараз говорю більше про планування та й в цілому про всі поради, про які я говорив раніше. У цьому місті дуже класно задіяний простір, тим, що тут, по-перше, багатошаровість, і вона тут прям дуже класно показана. По-перше, це підйом вулиці уверх. По-друге, це клумби, на яких ростуть дерева. Вони дуже круто розмежовують простір, наприклад, від торгової зони до якоїсь іншої, там я не бачу, на жаль, фотка не показує. Також респект за те, що тут додали декорації, які дуже прикольно розбавляють вулицю. Це місто погане в багатьох аспектах, і найперший і найголовніший це те, що тут немає планування. Будиночки розкидані просто будь-як, будь-де і як завгодно. Пересування по цьому місту теж буде жахливе, тому що дороги тут максимально некомфортні і максимально дивні, тому що тут одна дорога переходить в іншу, а вони максимально різні по стилям, і в цілому, як і все місто, тому що тут ми бачимо один стиль, тут другий, тут третій і так далі. Тому запам'ятайте, у вашому місті не повинно бути настільки великого розгалуження стилей, та й в цілому набагато краще дотримуватись дизайн-коду та якоїсь одної візуальної стилістики. І тоді ваше місто буде на всі 100, я вам гарантую.
Як будувати будинки для свого міста? У цьому відео я це не розповім, тому що я вже на каналі маю відео на цю тему. Якщо вам детальніше цікаво почути про те, як будувати або якісь поради, у цьому відео ви зможете це все знайти. У список коментаторів, котрі потрапляють у сьогоднішнє відео, поповнюють ці люди. Мега вдячний за підтримку. А на цьому я закінчу. Бувайте!